Вітаю всіх! І так, тему хочу підняти. Постановка на облік 17-річних і штрафи за невчасну постановку на облік. Давайте. Постановка на облік 17-річних. Яка тенденція в нашій країні буде? Постановка на облік 17-річних. Розчарування. Король кубків – це думка нашої влади, Зеленського, що треба це робити. Ви знаєте, як проміжковий результат по четвірці жезлів, це вже зробити завчасно. І навчати. Кінцевий результат. Угу. Обмеження. Відразу виходять для них обмеження. І це вимоги партнерів, щоб молодших брали. Помолодшим. Помолодшим. Але це все йде від короля кубків, він в мене Зеленський. Завжди випадає. Обмеження так, спеціально, завчасно всіх вже забронювати собі на війну. Тепер штрафи будуть за несвоєчасний облік військовий. У 17-річних буде штрафи. Штрафи будуть. Так, королева пентаклів, причому фінансова карта випадає. Будуть штрафи. Штрафи вони будуть. Обмеження. Відразу обмеження. Обмеження. Одні ті ж самі карти. Я в шоці. Одне й те саме випадає. Вони хочуть загнати, обмежити, вже щоб навчались військовій справі, все робили для війни. Готувались на війну. Слів нема. Тепер 17-річні після постановки на облік будуть виїзними з країни. 17-річні після постановки на облік будуть виїзними з країни. Вони будуть виїзними з країни. Давайте подивимось. Туз мечів. Відповідь так. Це взагалі відповідь так. Лицар Пентаклів, дорога. Тобто відповідь взагалі-то так. Війна. Я би сказала, обмежено виїзними, скоріш будуть вони. Можливо, кому там через місяць 2-18, таких можуть не випускати. Обмежено, так. Двійка пентаклів, о, дивіться, маг, наша влада, двійка пентаклів — це вже варіанти перекривати дорогу. Вони думають, їм ще дорога не перекрита, але майте на увазі, перекривати дороги будуть. Перекриття дороги буде, щоб ніхто не виїжджав. На жаль.